Ми мешкали в Прогресі Донецької області. Потім через обстріли переїхали в Покровськ. Нам там допомогли дуже хороші знайомі чоловіка. Вони нас впустили з дітьми. А в липні цього ж року ми переїхали вже сюди, в Дніпропетровську область. Знайшли десь житло, платимо за оренду, є опалення. У мене четверо діток, вже зараз троє. Дуже складно. Вони навчаються онлайн. Малятка ходять в садочок онлайн, навчаються в місцевому садочку, а донька навчається в Гродівській школі теж онлайн. В нас є пічне опалення, хозяєва нам його зробили, от тільки зараз, в жовтні місяці, 2 місяці довго робили. І брикети нам потрібні дуже були. Дякую за допомогу. Зараз такі складні моменти життя. Ми топимо вже, все гаразд, все у нас вже наладилось. Дякую за допомогу, за брикети. Вони якраз <laughs> дуже необхідні нам. Дуже гарна допомога в такий тяжкий для нас час. Дітки дуже задоволені, їм тепло, мені тепло. Всі дуже раді. Щиро вдячна, що ви такі є люди добрі.